Міжнародний реєстр збитків від агресії Р Ф почав приймати заяви на компенсацію за знищене або пошкоджене нежитлове майно. Це сайт президента України повідомляє. Постраждалі можуть подати заявку на компенсацію за нежитлову нерухомість, офіси, магазини, склади, виробничі об'єкти, знищені або пошкоджені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І саме про це, саме про це відшкодування саме вже нежитлового майна ми запросили до нас е, поговорити Станіслава Ліфлянчика, експерта з питань права. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас. Вітаю. Дякую за запрошення. Радий вас бачити.
Дякую, що наголосилися до нас доєднатися. Тож, пане Станіславе, хто вважається постраждалим та може подати заявку на компенсацію за зруйноване нежитлове майно? Давайте розпочнемо з цього, з основ.
Давайте. Це можуть бути абсолютно всі власники майна, нерухомого майна на території нашої держави. Головне, щоб це майно було на підконтрольній території України, тому що для того, щоб встановити, що майно знищено і скільки коштує його відновлення, необхідно, щоб виїхала туди комісія і е, зробила відповідні там роботи, зйомку, заміри там і тощо. А, і до недавнього врем- часу це могло бути майно виключно житлового фонду. Е, тепер до переліку було додано ще майно нежитлового фонду, до якого можна віднести офіси, склади, е, якісь приміщення для підприємства, гаражі, е, ну і так далі. Тобто перелік було розширено. Єдине, що вони залишили право на отримання компенсації виключно фізичною особою. Тобто юридична особа не може. Хоча комерційні об'єкти, наприклад, часто бувають в статутному капіталі, і таким чином отримати компенсацію, ну, доволі буде складно, тому що треба буде доводити, що це майно опосередковано належить, ну, певним особам.
А чому саме така недопрацьовка? Адже дійсно комерційна нерухомість, нежитлове майно – це, як правило, офіси, магазини і все таке інше. Чому ось сам, саме ось такий момент є незручний, здається, на перший погляд?
Ну, давайте почнемо з того, що була і недопрацьовка стосовно того, що нерухоме майно там комерційного, нежитлового, скажімо так, призначення його також не було в переліку. Я вважаю, що це просто недосконалість ще певна реєстру. Ми бачимо, що він змінюється, що він вдосконалюється. Я думаю, що ця інформація з часом також буде можлива до внесення в цей реєстр. І тут тішить те, що строків на сьогоднішній день ну, конкретних немає, тому що е, Громадяни можуть подавати цю заявку протягом одного року після закінчення воєнного стану. Тож тут риторичне питання, а коли закінчиться воєнний стан? Ну, тобто ще воєнний стан буде йти доволі тривалий час, я так розумію, а після цього цілий рік для того, щоб подати відповідні е, заявки. Таким чином, якщо протягом цього часу реєстр буде допрацьовано, е, можливо, там з'являться ще й юридичні особи. Ну,
Пане Станіславе, а як взагалі довести, що будівля зруйнована саме через війну? Чи є якийсь протокол, за яким це має бути доведено, що фізична особа, яка, наприклад, має нежитлове приміщення, ну, умовний гараж, так, щось зруйнувалося через вибух, через, я не знаю, якісь дії нашого ворога. Тож, куди вона має йти, що робити, як це засвідчити, які документи підготувати, що взагалі з цим далі робити?
ну давайте так, це ж все фіксується. Коли відбувається якийсь приліт кудись, обов'язково виїжджає поліція. Вона фіксує ту обставину, що е, відбулось е, безпосереднє руйнування через те, що прилетіла ракета, шахед е, чи ще щось інше. Е, таким чином фіксується факт вчинення кримінального злочину. Е, далі обов'язково фіксується той момент, куди воно прилетіло, і при первинному огляді фіксується в протоколі, що саме було знищено. Це вже і є першою зачіпкою для того, щоб можна було довести, що ваше майно було зруйновано саме через російську агресію. Другий момент, ви декларативно заявляєте про те, що це майно було знищено через російську агресію, і відповідна комісія буде приїжджати вже на місце і оглядати те, що було зруйновано. І от вона буде встановлювати причинно-наслідковий зв'язок між прилітом і тим, що ваше майно було зруйновано. Тому що, ну, може, ваше майно таке було і до цього. Це ж таке, воно, ну, всяке буває. А, і вони ж і будуть фіксувати те, наскільки були сильні руйнування.
Пане Станіславе, а чи є вже розуміння, якою сумою буде компенсація саме за нежитлове майно? Чи розроблена вже ця процедура?
Сума буде визначатись в кожному конкретному випадку. Тобто буде оцінюватись це майно, це от якраз буде завдання вже безпосередньо роботи державних органів, їх процедурних питань. Тобто ви подаєте декларативну заяву про те, що у вас знищено майно. До неї ви долучаєте, якщо у вас є правовстановлюючі документи про те, що майно було знищено.
Або пошкоджено, до речі, не обов'язково знищено. І е, далі ця заява, заява повинна бути опрацьована. І от е, найголовніше, що після того, як ви подали заяву, не е, вчиняти там якісь ремонтні дії, відбудову до того моменту, поки не виїде відповідна комісія і не зафіксує всі ці обставини. І вже після цього, як буде зібрана вся ця інформація, е, буде опрацьовуватись питання, скільки вам будуть виплачувати коштів за це, в які строки, в якому порядку і так далі. Ну, казати про те, що це дуже нешвидка процедура, мабуть, не варто, тому що є певні суб'єктивно-об'єктивні причини е, такому затриманню. У нас е, не дуже, скажімо так, заможній бюджет країни через те, що доводиться витрачати дуже багато на е, війну. Е, Тому строки певним чином відстрочуються. По-друге, це е, багато дуже пошкоджень. Реально дуже багато пошкоджень, і а всі ці питання повинні опрацьовувати ж люди. Їх, звісно, завжди не буде вистачати, тому що ну це доволі кваліфікована повинна бути робота і канцелярська робота, поки всі узгодження пройдуть і так далі. Тому ну от на сьогоднішній день картина така. Заяви обов'язково подавайте, навіть якщо ви там не сподіваєтесь на те, що вам виплатять щось через те, що у вас там брак якихось документів, тощо, все одно подавайте. Краще подати і потім у випадку відмови звернутися до суду та спробувати довести все ж таки, що ви маєте право на компенсації, ніж не подати і нічого взагалі не отримати. Час завжди грає проти вас в цьому випадку. Чим довше ви тягнете, тим менше вирогідності того, що ви доведете, що це знищення відбулося саме через російську агресію. Тим більше можуть бути якісь законодавчі зміни, які будуть не на вашу користь, ну і так далі. Тому, якщо відбулось, обов'язково зберіть максимум документів, що ви можете, і подайте.
Пане Станіславе, якщо майно не зареєстровано у Держреєстрі прав, тоді що робити? Куди бігти? Як з цим бути?
Це дійсно може стати деякою такою, ну, якщо не проблемою, то задачкою. Тому, чому? Тому що до дві тисячі тринадцятого року не існувало от нашого звичного електронного реєстру. Ми, якщо пам'ятаєте, всі реєстрували право власності в Б Т І, такі сім кругов ада були, коли ми там отримували в чергах, стояли, да, робили витяги і так далі. А це ж от була реєстрація в такому в паперовому вигляді, і, е, звісно, що якщо у вас реєстрація до дві тисячі тринадцятого року, то, відповідно, в реєстрі, скоріш за все, право власності ваше не внесено. А єдиний спосіб отримати, поновити документи – це звернення, знову ж таки, до Б Т І. Це на сьогоднішній день архівний орган, вони не ліквідовані, вони просто, ну, реорганізовані в архів, і в цьому архіві зберігаються всі старі інвентарні справи.
Звідти ви можете отримати дублікати, ну, копії документів, які є правовстановлюючими. Ви можете отримати довідку про те, хто є останнім власником згідно до реєстрації в інвентарній книзі, і так далі. Також ви можете звернутися до нотаріуса, якщо ви знаєте, хто був нотаріус, нотаріус ще працює, ви його знайшли, ви можете звернутися до цього нотаріуса і виготовити, наприклад, дублікати договору, на підставі якого ви стали власником цього майна. Тому ці документи поновити реально. Є, звісно, проблеми з майном, наприклад, яке знаходиться на території, де йдуть активні бойові дії, але, наскільки я наводив довідки стосовно цього, то от архіви Б Т І їх вивозили заздалегідь, і тому вони от десь є, їх треба просто шукати.
Якщо у майна декілька власників, тоді що робити? Кожному окремо подавати на компенсацію чи е, якимось чином е, складати загальну заяву? Що з цим тоді?
В даному випадку або кожен із співвласників подає заяву окремо, тому що у кожного із співвласника є доля в цьому майні на цю компенсацію. Або є там така опція, що подає один, а інші відмовляються на його користь. І в такому разі компенсацію отримує лише один. І компенсація, вона може бути як в грошовому еквіваленті, так і в наданні майна безпосередньо. Ну, тобто, якщо у громади, наприклад, є така можливість, то теоретично може бути придбано у громади майно, відповідно, і надано як, от, як компенсація. Я так розумію, що це створено під, можливо, майбутні якісь законопроекти чи проекти, ну, закони якісь, яких на сьогоднішній день немає, по відбудові країни. Да? От, ну, наприклад, на території от підконтрольної Україні зараз там більш-менш ще щось зрозуміле. Тобто приліт, його виїхала поліція, зафіксувала, ви заяву подали, чекаєте на компенсацію. А от що стосується майна, яке знаходиться на окупованій території, з ним не зрозуміло, що з юридичної точки зору, да? І е, якось вирішити цю ситуацію наразі не представляється можливим, тому що ви можете отримати компенсацію виключно за те майно, яке, е, яке тут. А, і е, тому я думаю, що на майбутнє просто, можливо, на е, деокупованій території Україна буде відбудовувати е, там ті будинки, які були пошкоджені. Можливо, буде щось будувати е, окремо, поряд. І е, тоді можна буде отримувати там житло от в таких от будинках. Тобто я думаю, що от ця норма, вона просто е, продумана на майбутнє, якщо от буде певна відбудова країни.
Пане Станіславе, не можу вас не спитати про корупційну складову і про е, саме прозорість у використанні грошей, е, які будуть так чи інакше в будь-якому разі, е, хоч хтось, але буде намагатися використати е, нечесно ці гроші. Тож, чи існують зараз механізми і чи будуть впроваджуватися нові, яких не вистачає механізмів для того, щоб ці гроші були використані саме цільовими, а не е, просто відмиванням, по-простому відмиванням грошей?
Ну, скажімо так, в нашій країні е, дуже творчо підходять до корупційних схем, і е, якось так передбачити, яким чином це буде е, відбуватись, там, відмивання там, і так далі, ну, вкрай складно, тому що ну, щось вони придумають. Але е, коли людині виплачують компенсацію на відбудову його майна, він зобов'язаний після того, як гроші витратив на відбудову, подати відповідний звіт про те, куди були витрачені кошти. Тобто він не може, наприклад, взяти ці кошти, найняти якогось чолов'ягу з о ел ікс, заплатити йому готівкою, і він йому побудує. Тому що ви, тоді людина не зможе подати відповідний звіт, не буде підтвердження витрат. Тобто треба наймати або будівельну компанію, або ФОПа шукати, який займається будівельними роботами, і сплачувати йому офіційно, бажано безготівково, ті кошти, що були виплачені. І далі от всі підтвердження цієї сплати, їх треба буде підкладувати під звіт, і е, цей звіт подавати е, також через Дію.
Е, ми всі знаємо, чому це відбувається. І ми всі знаємо, хто ворог і хто е, запускає кожного вечора по Україні ракети. І е, питання тут таке. Чи існують взагалі якісь інструменти зараз стягнення з Росії компенсації будь-якої для українців на пошкоджене або зруйноване майно? І житлове, і нежитлове. Ну, якщо тема зараз у нас про компенсацію саме нежитлового майна, давайте про нього поговоримо. Чи існують такі інструменти зараз, чи ні?
Ми досліджували це питання, і ми навіть маємо кейси, успішні кейси по отриманню судового рішення про стягнення компенсації з Російської Федерації. Навіть є успішний кейс, не наш, але нашого колеги, про стягнення моральної шкоди з Російської Федерації. Але рішення це не дорівнює гроші, тому що мало того отримати рішення, його треба ще якось виконати. І на сьогоднішній день прозорого і е, простого інструменту по стягненню цих коштів е, з Російської Федерації не існує. Тому що повинна бути міжнародна установа, виконавча якась міжнародна установа, до якої б ми звертались з цим рішенням і казали, що от ми виграли справу, стягніть, будь ласка, з них кошти, і вони б якось там примусово стягували.
На сьогоднішній день такого немає. Є в міжнародному праві поняття репарації, це якраз от гроші на отакі от компенсації. Але, ну, це ж отримаємо, не отримаємо, коли отримаємо. Ну, тут неможливо щось передбачити точним е, сенсом. Але е, я досліджував якось одну, одну, один інструмент, який існує в Сполучених Штатах Америки, і його теоретично можна застосовувати із України. Тобто працює він так: ви звертаєтесь до американських адвокатів, вони проводять у себе судовий процес, легалізують ваше судове рішення, яке ви отримали тут в Україні, і далі вони запускають там міжнародну процедуру по стягненню збитків, спричинених війною. Я вам чесно скажу, я дослідив цю історію в, скажімо, теоретичному вигляді і е, не можу вихвалятись якоюсь практикою, навіть, ну, чужою практикою. Але от, ну, бачу, що ми ж не перша країна, яка, на яку напала інша країна. І е, ці інструменти, вони вже існували, і ці шляхи вже, ну, колись хтось проходив. Е, відповідно, от, враховуючи те, що Сполучені Штати мають певний статус на мировій арені, то я так розумію, що в них є е, якісь важелі по реалізації. Ну, було б цікаво, звісно, е, спробувати, але враховуючи те, що там є один малесенький такий пунктик, що треба звернутися до американських адвокатів, а американським адвокатам треба сплатити гонорарчик, а гонорарчик у американських адвокатів не такий, як у українських. А, тож, ну, враховуючи ту обставину, що ви і так втратили багато, ще вкладатись туди там тисячі доларів для цього, це не всім економічно вигідно.
Наш час ефірний вже закінчується, але не можу вас відпустити без останнього питання. Як вважаєте, чи вистачить саме у України вже грошей на те, щоб компенсувати людям збитки, в тому числі і за нежитлове майно, про яке ми зараз з вами говоримо?
Важко сказати, і враховуючи те, як вони розмазують строки по виплаті цієї компенсації, я думаю, що в бюджеті є величезна діра і величезна проблема пов'язана з цим. От кажу вам, як є. І е, я думаю, що е, виплата цих компенсацій, вона розтягнеться на роки. Тому, ну, отак, от, там, поступово поповнюючи бюджет, виплачуючи, поповнюючи, виплачуючи, це при там гарних е, розкладах по економічним процесам в Україні.
Що ж, дякуємо. Поки що недостатньо оптимістично звучить насправді наша з вами сьогоднішня розмова, але є, що є, і маємо, що маємо. Пан Станіслав Ліфлянчик, експерт з питань права, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про компенсацію за зруйноване або пошкоджене росіянами, нашим конченим сусідом, саме нежитлового майна. Щиро дякуємо і прощаємось з вами.